Ліга «Фан-зона КВН» розширила свою географію до рівня міжнародної. Цього разу до Сум приїхали навіть з Білорусі. Загалом фестиваль визначив найсмішніших і дав перепустку багатьом командам у світ гумору. А для п'ятьох сумських команд це новий етап розвитку, після якого на кращу чекає подарунок від губернатора.
У День Святого Юморина на Сумській КВНівській зоні не побоялися жартувати двадцять три команди з Сум, Києва, Луганська, Макіївки, Харкова. Приїхали також кавенівці першого та другого сезонів. І навіть з Білорусі розвідати, що ж то за ліга, про яку говорять вже й на інших міжнародних фестивалях.
Нравится организация, то есть э, нас сегодня забрали, э, где мы репетировали, с зала привезли на автобусе, то есть э, не каждый город может такое себе позволить. Э, Мы были в многих городах, естественно. То есть в этом плане э, город Сумы со своей задачей полностью справился.
Участь п'яти команд із Сумщини – зайве підтвердження того, що фан-зона розвивається. І на найкращу чекає сюрприз.
Как покажет себя пять команд в сезоне, столько их и мы поспособствуем, чтобы они поехали на международный фестиваль в Сочи.
Сумські команди готові змагатися за такий подарунок і вже визначилися з головними суперниками.
Основные соперники — это команда КВН из Беларуси, потому что она очень опытная, уже имеет опыт игр в телевизионных лигах КВН. Это вообще круто-круто. А мы еще не имеем такого опыта, но мы все равно крутые.
У новому сезоні усе по-новому. Так організатори готують кілька гумористичних несподіванок.
Будут э, такие, которые, конкурсы такие, которых нету еще в КВН игре самой. Вот мы будем внедрять через свою лигу.
За підсумком фестивалю Кубок переможця поїхав цього разу за кордон до Білорусі. А от головний приз фан-зони – капця вже від другої пари взує найсмішніша команда протягом сезону. Яна Опарій, Віктор Лапченко, обласне державне телебачення.